Добрий день, до вашої уваги хочу запропонувати отаку от передню навіску. Це у нас зроблено наше власне виробництво. Тут у нас пластини 14 мм, буде скомплектовано ще додатково болтами, гроверами, шайбами, циліндрами на 50 гільзі. Це отакий от комплект у нас коштує 57 тисяч гривень. І тут у нас от на макеті встановлено зараз у нас пластини тут 20 мм. Вже скомплектована циліндрами. Циліндри тут 63 гільза. Там у комплекті отакі от проставочки, це коли ви встановлюєте, щоб от вибрати оці от зазори. От ви встановлюєте за допомогою цих проставочок, ви вибираєте. На 63-х циліндрах і 20 пластини це у нас буде коштувати 62 тисячі гривень. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте, номер в описі під відео. На все добре.